Щоб створити буктрейлер, треба створити основу. Ми будемо робити це на базі PowerPoint, тобто треба створити презентацію. Нагадую вам, як вона робиться. Клікаємо правою клавішею на пустому місці на робочому столі, створити і шукаємо презентацію Microsoft PowerPoint. Клікаємо, ось вона відкривається. Я назву її, або назву Book Trailer, Book Trailer. Так, і тепер відкриваю її два рази лівою клавішею, клікнули. Клікаємо на слайді на першому, щоб він став активним. Так. І тепер е, у нас там буде вісім, е, за сценарієм вісім слайдів. Перший буде титульний слайд. Що я далі роблю? Я роблю правою клавішею на цьому слайді клікаю і е, на, натискаю команду «Дублювати слайд». І ось так я його дублюю, лів, правою клавішею клікаю, потім лівою клавішею дублювати слайд. І так можна багато разів. Правою клікаю, відкривається контекстне меню, і лівою клавішею дублювати слайд. Потім можна їх додати, скільки вам там треба. Так, це у мене титульний, ось він перший слайд. <clears throat> Виділяю його і пишу тут заголовок. Book trailer, в лапках назва Мандри Гуллівера, дві буковки Л, крапка, далі Джонатан Свіфт, автор. Так, і тепер я виділю, ось оце я можу видалити, клікніть, ось тут, щоб стрілочка була така чотирьох е, сторін, клікаєте і delete, delete виділите. А оце ваша, ваш буде заголовок. Ми потім його будемо редагувати. Значить, є у нас титульний слайд. Далі другий слайд. Я дивлюся, що у мене там у... Е, зараз я подивлюся, що у мене в сценарії. Так, де він у мене сценарій?
Так, ось у нас у сценарії перший у нас є уже мандри Гуллівера. Далі другий слайд. Він був звичайним лікарем, але дуже любив подорожувати. Я можу його скопіювати, щоб мені його не, не набирати. Далі відкриваю слайд. Ось у мене другий, відкриваю PowerPoint і вставляю сюди текст. контрол В можна, а можна правою клавішею і вставити. Так, знову ж таки, оця рамочка мені не потрібна, я її видалю. А з цим текстом я можу тепер його збільшити, зменшити. Рамочку розтягну ось сюди. І сюди мені ще треба буде додати картинки. Зараз я кругом текст рознесу, а потім буду вставляти картинки. Наступний слайд. Давайте видалимо одну рамочку, щоб вона нам не заважала. Так, тепер сюди переходжу. Третій у мене ось отакий за сценарієм слайд. Я його сюди текст вставляю, але трапилось неочікуване. Знову ж таки, я буду потім редагувати. Наступний слайд. <clears throat> Він зустрів їх. Так, видаляю те, що мені не потрібне. Він зустрів їх. Так, і теж рамочку зменшу. Так, мені треба додати ще, добавлю слайдів. Так, єсть, він зустрів їх. Наступний, ось оцей у мене буде текст, я копіюю, переходжу сюди. Так, Ліліпутія зменшую. Наступний, і так по порядочку усі пункти сценарію. Так, я зменшую текст, бо там іще буде картинка. Якщо треба, ще дублюєте ще один текст. Так, що у нас Гуллівер був іще два слайдики. Раз.
Так, вставили, він захищав Ліліпутію від ворогів. Ви текст можете свій вставляти. Це я вам просто тільки зразок даю. Хто хоче, можете змінювати собі текст. Так, і все. Текст я рознесла. Тепер залишилося на кожен слайд додати, додати картинку. Так, треба це загорнути. Так, картинку. Значить, картинки у мене, я їх вже скачала, я вам зразки е, дала ссылочки, де можна скачати картинку. Як її скачати, ви пам'ятаєте, відкриваєте Google пошук, пишете там мандри Гулівера, відкриваються картинки, не буду зараз уже закривати презентацію. От, і там вибираєте ті картинки, які вам потрібні, е, виділяєте ту картинку, треба, мабуть, показати, ладно. Виділяєте ту картинку, яку ви вибрали, наприклад, ось вам ця треба, правою клавішею її виділили, і зберегти зображення як. Коли відкриється вікно, не забудьте помітити, де саме ви будете зберігати. Ось тут бажано, щоб було написано «робочий стіл», а на столі ви його знайдете потім. Якщо в завантаження вона піде, значить шукайте в завантаженні. Це ми на уроці робили. Отже, <clears throat> картинки ви можете просто перетягнути сюди, так як ми це робили, але дивіться за змістом. Він був звичайним лікарем, але дуже любив подорожувати. Значить, ось оце буде отака картинка. Вона у вас зразу буде велика, ви берете за куточок і зменшуєте її теж. Зараз я нічого не розставляю, не редагую, я тільки розкидаю. Наступне, але трапилося неочікуване. Що трапилось неочікуване? Неочікуване трапилося те, що він... <clears throat> Наверно, треба ще одну картинку добавити. Він зустрів їх. Ось оце буде, так?
У мене картинка, а там, де неочікуване, там треба аварію. Зараз я гляну. Так, далі. Ліліпутія, неймовірна країна. Ось у мене буде така краї... картинка, де він з ліліпутами. Гулівер був більший за їх будинки. Не знаю, чи є зараз картинка. Далі він захищав їх від ворогів. Так, нехай буде ось отут більший за їх будинки, оця картинка. Так. І чи зможе Гулівер повернутися додому? Зараз я ще скачаю якусь картинку. Бистренько. Так, ось оце буде трапилось неочікуване, нехай буде зберегти. Так, збережу її сюди. І чи зможе повернутися додому? Нехай буде ось така картинка. Так, отже, є всі картинки в мене. Додаю їх сюди, чи зможе повернутися. І трапилось неочікуване. Все. Значить, у мене ось така презентація. Це чорновичок. Його ще треба редагувати. Редагувати треба і текст, треба і редагувати і е, фон, і картинки. Ми це робили е, вже давненько, тому я вам нагадую. Значить, титульний, те, ти, титульний ось оцей е, слайд, ми зробимо його, е, візьмемо більші буковки, візьмемо якийсь гарний шрифт собі знайдіть, можна сюди і картинку додати, можна рамочку додати. От я візьму, нехай буде, нехай буде ще більшенький, ось такий, нехай буде текст, так? От, і буковки візьмемо, нехай, нехай, нехай вони будуть, хай будуть синенькі. Так, далі, <clears throat> тепер на інших слайдах вибираєте усі буковки, щоб вони були однакового розміру. Тут не треба дуже великі букви, нехай буде ось тридцять шостий шрифт, можна цю рамочку збільшувати, зменшувати, так? От, і дивіться по картинці, якщо картинка ось така, то ви можете її так розмістити, щоб було красиво і на слайді, так?
Так, далі. тридцять шостий скрізь уже тепер зробіть, тридцять шостий шрифт, щоб був скрізь, але трапилось неочікуване. Тут картинка іншого формату, нехай вона тепер збоку буде. Ось так. Далі він зустрів їх, теж тридцять шостий робимо. І дивіться, щоб однаковий шрифт у мене калібрі, так? Так. Картинку розтягніть, щоб вона була більшенька, якщо є місце. Далі. Тут картинка у мене ось така горизонтальна, тому я зроблю, виділяєте ж обов'язково, якщо міняєте шрифт. Виділяєте текст. Так. Єсть. Гулівер був більший. Теж тридцять шостий робимо. Нехай буде тут у мене отак. Можна сюди перетягти з цієї сторони. Може бути текст з цієї сторони, от Гулівер, начебто, щоб він був до тексту повернутий. Так. І останні слайди так само зроблю. Він захищав тридцять шостий. І можна збільшити. Не на, на весь, наприклад, слайд, щоб було обов'язково біле поле трошки. І останній слайд, так само я його розтягну, бо горизонтальна картинка. Значить, чи зможе повернутися? Читай твір і дізнавайся. Все. Тепер ви можете зробити, щоб не був білий фон, щоб був фон якийсь красивий. Дивіться, що я роблю. Я на будь-якому слайді, ну нехай це буде титульний, я правою клавішею, правою на білому полі, тільки не на словах, на білому полі клікаю, і отут шукаю формат тла, команду, клікаєте, вибираєте ось отут корзинку, дивіться, така у вас вийде, ну, може не така, в кого у вас там кожного е, інший Windows, але приблизно буде таке саме у вас команда. Значить, я тут вибираю якийсь колір. От, нехай це буде якийсь ось такого кольору, нехай можете вибрати якийсь інший, який вам подобається. Можна вибрати градієнтну заливку, вона теж красива, ось така. Можете вибрати зображення або текстуру. І ось тут, коли відкриєте, то їх там, он, бачите, ось таких картинок вийде багато. Так, ну я виберу суцільну, нехай у мене буде такого кольору, ще трошки світлішого. Такого, ну, нехай буде такого. Так, і отут я вибираю команду «Застосувати до всіх». Тобто у мене всі слайди будуть такого кольору. Все, закриваю це віконечко. Все, моя презентація готова. Можна, звичайно, ще її удосконалювати, але ми просто учимося, тому робимо простенько. Тепер дивіться, що ми далі робимо. Тепер я її збережу як відео. Ось отут у мене є команда файлу. Я її натискаю і шукаю команду як «Зберегти як». Нажимаю на неї. Далі огляд, що я можу, як я можу зберегти її, так? Тут у мене буде написано назва, а тут написано презентація. Бачите? Я відкриваю, дивіться, там можуть інші бути варіанти збереження, і шукаю в цьому ось переліку відео ем пе чотири. Ось оце мені треба натиснути. Відео ем пе чотири. Тепер ось тут написано, що моя презентація збережеться як відео. Обов'язково подивіться, куди зберігається ваша презентація, бо ви її тоді не знайдете. Ось отут у вас робочий стіл, значить, вона у вас буде на робочому столі. Якщо вона буде в завантаженні, от отут дивіться, читайте, що написано, тоді будете шукати у папці завантаження. Все. І зберігаю. Треба трошки почекати, бо це не швидко вона переформатовується, конвертується у відео. Ось у мене вже вона з'явилася на робочому столі. Бачите, ось вона. Але, по-моєму, вона ще не відкриється. Відкривається, але вона ще не створена. Що треба трошки почекати.
Так, презентацію ви не видаляйте, ви її збережіть, може, прийдеться ще там редагувати там чи щось змінювати, обов'язково без помилок, щоб у вас були тексти, будьте уважні. Так, презентація нехай збережеться, збережіть її, так. Ну і дивимося, ще не відкривається, ще вона не, не вдалося, бо ще вона. Значить, не буду я зараз тратити час, я потім вам покажу завтра на уроці. Вона збережеться, так? От, щоб не тратити зараз час. Отже, ось так створюється буктрейлер. Це вам пригодиться і в старших класах, спробуйте, це не важко. Ем, Навчитися можна будь-чого за бажанням.